Христос Воскрес! Дорогі брати і сестри, парафіяни, друзі, гості нашого каналу. Давайте ще раз прочитаємо останній вірш одинадцятої глави книги Ісуса Навина. Тут ми читали так, що таким чином узяв Ісус усю землю, як говорив Господь Мойсеєві, і віддав її Ісусові в наділ ізраїльтянам за розподілом між колінами їх, і заспокоїлася земля від війни. І дванадцята глава дає нам перерахунок всіх царів, які були завойовані, і в кінці лише сказано, що усіх царів тридцять один. Але тринадцята глава розпочинається словами: коли Ісус постарів, увійшов у літа похилі, тоді Господь сказав йому: ти постарів і увійшов у літа похилі, а землі брати у спадщину залишається ще дуже багато. Тобто, як ми вже говорили, цар Давид об'єднає всю землю, завоює всю землю, це славний цар. І як Бог благословить, будемо живі, здорові, буде в нас бажання читати і слухати Слово Боже, то ми ту історію з вами прочитаємо. От, і дванадцяту главу немає сенсу нам перечитувати, оскільки ви вже ці імена чули. Тут йде просто перерахунок царств, які були завойовані. Ну, хай Бог дає нам силу, здоров'я, бажання, щоб ми слухали Слово Боже, читали і черпали для себе все корисне для спасіння. Слава Господу Богу!